Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло. В цьому відео я хотів би зробити невеликий огляд одного із сервісів, який умовно генерує нам логотип без дизайнера і дуже швидко. Це не реклама цього сервісу, я хотів би просто показати вам його функціонал і разом з вами оцінити, чи дійсно такі сервіси можуть замінити роботу дизайнера, коли ці сервіси нам реально допоможуть, коли ні. І загалом зараз є велика тенденція на сервіси на основі AI, типу штучного інтелекту, або сервіси, які роблять якусь роботу за людей, типу автоматизують і так далі. Один із таких сервісів. Давайте зробимо огляд з вами разом. Я буду зараз створювати, ну як, допомагати цьому сервісу задавати свої якісь запити, щоб він створив мені логотип. Разом з вами оцінимо і, можливо, якщо вам буде цікавий такий формат відео, то далі будемо також робити огляди різних таких сервісів. Поїхали. Я зайшов на цей сервіс, це був просто один із тих, які я знайшов в Гуглі. І спочатку він мене просить, щоб я зазначив індустрію, типу, для якої я взагалі хочу зробити логотип. Ну добре, давайте, наприклад, я хотів би зробити для якоїсь travel-індустрії, просто тому що вона розповсюджена. Давайте напишемо, наприклад, Travel Agency. Travel Agency, я думаю, цього буде достатньо. Доволі конкретний запит. Далі просить мене вибрати ті логотипи, які мені подобаються. Друзі, давайте я зараз виберу на свій смак, щось таке, що би я хотів бачити. Мабуть, ось такий мені подобається. Щось більш таке стандартне. Не засуджуйте раптом, що мій смак. <laughs> Ну, ось це доволі креативно, як на мене. Просто і стандартно також би підійшло. Так, це мені не дуже подобається. В принципі, поки що це все. Ну, в принципі, не буду нічого тоді зайвого обирати. Обрав тільки те, що мені дійсно сподобалось. Так, обрати тепер кольори, які мені подобаються. Давайте так, якщо це travel agency, тобто зазвичай люди хочуть поїхати в якісь класні теплі orange і такий teal, blue. Давайте ось три таких кольори виберемо. Щось асоційоване з назва компанії тепер. Назва компанії, нехай буде назва. Це вже складно. Я думаю, що в наступному відео зможемо зробити якийсь огляд на сервіси, які генерують назви. <laughs> Зараз буду гуглити. Добре, нехай це буде щось типу Let's Travel або щось таке. Ага.
Слоган не обов'язково не буду використовувати. Загалом назва вже як слоган, <laughs> тому цього буде достатньо. Так, ще просить обрати символи. Або щось таке. Окей, Travel Agency, Travel, Ocean, наприклад. Map, можливо, підійде, так. Природа, ну, 50 на 50, туризм. Мабуть, на цьому і зупиню, щоб не робити кашу. Давайте продовжимо. Так, я так розумію, що сервіс зараз генерує різні логотипи. Давайте ми подивимося на ці логотипи і оцінимо їх якимось чином. До речі, одразу бачу велику кнопку Start Customizing, типу можна якось його зробити, кастомізувати самостійно, додати. Так, із перших шести, які я бачу, мені поки що не дуже подобаються. Мені здається, що прям, ну так собі. Ось цей, до речі, дуже непоганий. Давайте, якщо я можу приблизити зараз. Так. Ось, мені здається, що такий, на мій смак, окей, мінімалістично цікавий шрифт. Також цікавий, тому що взагалі люблю такі логотипи, де є якесь як емблема і напис, тому що потім ось цю емблему дуже легко застосовувати на футболках, на бейсболках, на якихось штуках, де друкувати. Загалом це прикольно. Ось такий, типу, мажорний золотий на такому фоні. Просто з банальним шрифтом, але окей. Мені подобається ось ця картинка, але загалом, звісно, як для логотипу, мені здається, що це дуже занадто багато маленьких ліній дрібних. Якщо дивитися здалека, то це Бог зрозуміє, що це таке взагалі. Дуже стандартний, але, типу, нічого такий. <laughs> Ось такий формат максимально мінімалістичний, ось такий більш серйозний. Ми можемо ще подивитися, щоб ще згенерував якихось нам логотипів. Друзі, загалом, що можу сказати, що дійсно є декілька непоганих варіантів. Всі ці логотипи, ось цей ось, наприклад, дуже прикольний, але більше такий зав'язаний. Ось, дивіться, тут, до речі, чим далі, тим мені більше вони подобаються. І можна їх генерувати дуже багато, допоки не знайдеш щось. Так, давайте, наприклад, ось такий. Просто його відкриємо і подивимося, які тут є інші функції. Щось знову просить мене зробити. Так, повернусь назад, вже не хочу. Зробимо деякі висновки. Найперше, що можу сказати, це те, що цей сервіс Як на мене, доволі прикольний, і він все ж таки просить мене, звісно ж, зареєструватися і там ввести щось. Так, це я не хочу робити. А ну, як я можу це зробити? Звісно, тут є, я так впевнений, що певні платні функції, тобто, щоб далі кастомізувати якісь із цих логотипів, мені 100% потрібно буде заплатити, так, впевнений в цьому. Але загалом, давайте зробимо певні висновки. Якщо вам потрібно прямо розробити якесь лого для, скажімо так, для вашої компанії або для якогось серйозного проекту, то використовувати ось цей сервіс в якості генерації логотипу, мені здається, буде не дуже вдало. Як мінімум тому, що вам потрібен не просто логотип, а брендбук, щоб далі цей логотип використовувати і в соцмережах, і на різних друкарських, скажімо так, матеріалах, типу в поліграфії і так далі. Навряд чи цей сервіс вам це дасть. Але якщо вам потрібно просто швиденько створити якусь картинку, якийсь логотип для чату, умовно там в Телеграмі, і ви хочете зробити це креативно, якось цікаво, то ви можете спокійно використати ось такий сервіс і швиденько собі зробити якийсь логотип і поставити його. Також, якщо ви вже працюєте з якимось дизайнером, який розробить вам реально класний логотип, який зробить вам брендбук і так далі, то такий сервіс можна використати для того, щоб взагалі зрозуміти, що вам подобається, що вам не подобається. І ось якщо дизайнер вас так детально не бріфує, то ви можете обрати і, наприклад, сказати, що ось такий сервіс мені, ось такий логотип або ось такі типу логотипи більш-менш мені подобаються, але я би хотів там щось замінити, щось додати. Я думаю, що в такому випадку такі сервіси будуть дійсно корисні. Ось, друзі, тобто, навряд чи такий сервіс замінить реально, тим більше хорошого дизайнера, але точно може стати якимось швидким рішенням або чимось, що допоможе вам зрозуміти, що саме вам подобається. Друзі, якщо такі відео вам зайшли, такий формат, то обов'язково пишіть про це в коментарях, ставте лайки, нагадування про вихід наступних відео і, можливо, напишіть мені якісь рекомендації, які сервіси ще розглянути по генерації, не знаю, можливо, копірайта, можливо, назв, можливо, якихось картинок, обкладинок. Тобто давайте мені посилання, буду дивитися, це реально цікаво. До зустрічі в нових відео.